Що я групи ніякої не зберу нормальної при таких качелях, дивіться. Бульбашковий рівень перекрутив, зараз берусь за моноблок. Планку, до речі, я теж трохи робив маніпуляції з нею. Так як алюміній вже був роздовбаний в різні сторони, вирішив це якось окультурити, закрутив гуджончик, файненько запиляв його, і зараз там адекватний сталевий отвір для стопу. Гвинти і все. Ось так він розбирається. До речі, тут є можливість, от, щоб направляючі трохи виступали, таким чином збільшити опір. Ха!